САЛЛІ. САЛЛІ. САЛЛІ, надто низько! САЛЛІ. САЛЛІ! САЛЛІ! Ти що, не чуєш?
Нас не попереджали. Нам не казали, що у нас відмовлять обидва двигуни на найменшій висоті в історії. Це була подвійна відмова на висоті вісімдесят п'ять метрів із подальшим приземленням на воду, а на борту було сто п'ятдесят п'ять чоловік. Нас не вчили, що робити в такому випадку.
Моя задача – дізнатися, як літак опинився у воді.
На воді.
Це не аварія, а вимушена посадка на воду.
Симуляція показує, що ви могли дотягти до аеропорту.
В жодному разі я відчував це. Це мій літак.
Так, твій.
Просто щоб ти знала, я зробив усе, що міг.
Ну, звісно ж, ти всіх врятував.
Вас називають героєм.
Але я не почуваюся героєм.
Покажи свій плащ, Супер Саллі!
Преса і так вже багато пише про це.
Мене бентежить вся ця увага.
Лівий двигун все ще працював.
Що як я помилився, що як я ледь не вбив усіх пасажирів.
Airbus триста двадцять сідає на воду.
Ти зробив усе, що міг. Цього більше, ніж достатньо.
Що останнє ви пили, капітане? Були проблеми вдома?
Це капітан. Готуйтесь до удару.
Що? О, Господи. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь! Не вставайте! Голови вниз!
На борту було сто п'ятдесят п'ять чоловік. І ти був серед них.
Сорок років за штурвалом, але мою долю вирішують двісті вісімдесят секунд. Порахуйте всіх, пасажирів та екіпаж. Тут хтось іще є?